Заспокійлива вправа для дошкільнят. Амулет. Розповідає психологиня Савченко Тетяна.
Вітаю вас, любі дітки! Хочу сьогодні вам показати заспокійливу вправу, яка називається амулет. Любі малята, оберіть для себе маленький заспокійливий амулет. Що це може бути? Це може бути гудзик, камінчик, іграшка з кіндер-сюрпризу або маленький брелочок. Така іграшка, яка поміститься у вас в кулачок. Ця іграшка, якою ви дуже любите гратися, і яка у вас викликає позитивні відчуття. Малята, коли вам стане тривожно або страшно, візьміть в ручку свій амулетик, покладіть його на долоньку, зажміть в кулачок. Подумайте, будь ласка, якої він форми, якого він кольору, скільки він важить, як ви з ним граєтесь, у що ви любите з ним гратися. Це вас має заспокоїти, малята. Ви молодці! До зустрічі!